Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову новина в місті СОКИРЯНИ Чернівецької області. Місцевий комунгосп ПУЖКХ Сокирянської громади залетів. Як казали в радянській армії, після того, як били в груди, робили флюорографію, а потім казали: «Воїн, у тебя зальот». І от Сокирянський комунгосп ПУЖКХ залетів. Залетів комунгосп і залетів його керівник пан Бучацький. Ну, начебто нормальна людина, але в такий важкий час, військовий час, потрібно мати залізну руку. А він дав слабінку в коленях і зальот за зальотом. Поліція приїжджала в комунгосп. Так, приїхала в комунгосп, шукала зловмисника, який ображав, кричав на жінку. Жінка прийшла платити за воду в комунгосп, а якийсь там зловмисник, якась людина стало і недобре і почала горланити на жінку, що вона не платить за воду, що вона не хоче встановити лічильник, який повинен би комунгосп за свої кошти би і встановити. Жінка почала пояснювати, що вона платить, що вона все, що може, робить. А той зловмисник, як ненормальний, горлав на неї горлав. Жінці вірвався терпець, вона позвонила в поліцію і зробила заяву, що на неї кричать і їй погрожують. Поліція, доки приїхала, зловмисник втік. І його начебто ловили аж під селом Романківцями і не піймали. Ну ось така перший зальот в ПУЖКХ, другий зальот в ПУЖКХ. Начебто звільнилися 5 чоловік. 5 чоловік звільнилися з ПУЖКХ. А повірте, якщо б з Сокирянської міськради звільнилися 160 чоловік 100, в Сокирянах би навіть ніхто не помітив. Що є у нас чиновники міськради, що нема. А от якщо немає 5 чоловік в Сокирянському ПУЖКХ комунгоспі, то немає кому працювати, підмітати вулиці, працювати в комунальному господарстві. І це відчутна втрата. Чого вони звільнилися? Начебто незадоволені керівником паном Бучацьким. Другий зальот, третій зальот. В комунгоспі почали бухати. Ну, от бачите, важка робота, війна, працюють люди і бухають. Ну, це півбіди. А один начебто з тих, хто бухає, взяв автомобіль і почав тим автомобілем казенним, начебто керівника Бучацького, а він лишив цей автомобіль з ключами в запаленні. Ой, та людина, що побухала, взяла цей автомобіль і поїхала серед білого дня по місту СОКИРЯНИ і била кожен стовп.
Третій зальот. Ну і четвертий зальот. А який четвертий зальот в комунгоспі? В колектив звільняють людей по надуманим причинам, так кажуть в місті Сокиряни. По надуманим причинам і по вказівці згори. Звільняють людей, професіоналів своєї справи. Ну і п'ятий зальот, начебто в комунгоспі, начебто з наказу пана Бучацького робітників комунгоспу виділяли на роботи до сокирянських бізнесменів, друзів пана Бучацького. Про це говорять в місті Сокиряни. Ну от я цю інформацію викладаю як інсайдерську. Це п'ятий зальот. І начебто за це вже взялися контролюючі органи. Коротше кажучи, як казали в радянській армії, воїн у тебя зальот. А в Сокирянському ПУЖКХ комунгоспі пішли зальоти один за одним. Про це мені сказали люди в місті Сокиряни, а місто Сокиряни воно маленьке, попросили мене викласти відео. Я відео викладаю, інформацію від людей викладаю як інсайдерську. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі!